Доброго дня, діти! А ви чуєте, щось тут гуркотить?
Ні-ні, це хтось стукає у двері. Навіть стукає ця чарівна скринька. Подивимось, хто або що там.
Давай. Діти, так це прості фарби.
Ні, фарби незвичайні. Вони можуть бути чарівними. Фарби оточують нас усюди. Вони роблять речі навколо нас яскравими, кольоровими і незвичайними.
Тоді, малята, ми запрошуємо вас зануритись в цей чарівний і яскравий світ фарб і дізнатися дуже багато всього цікавого.
Побачити фарби ви, малята, можете всюди. Наприклад, в дитячому садочку або вдома. Ви малюєте ними і розмальовуєте. Хтось полюбляє гуаш – це фарба у маленьких баночках. Комусь подобається акварель, фарба на палетці. Справжні ж художники користуються масляною фарбою у тюбиках, схожих на зубну пасту. Але фарбу використовують не тільки для розваги. Ось, наприклад, будівельники-маляри теж користуються фарбою, але не звичайною, а будівельною. Завдяки будівельній фарбі білі стіни будинку перетворюються на кольорові. Малята, а давайте разом станемо справжніми чарівниками і трохи почаклуємо.
Справді, у мене даже є ось така чарівна паличка.
Ні, паличка нам не знадобиться, тим паче вона іграшкова. Чаклувати ми будемо фарбами.
Для чаклування нічого незвичного нам не потрібно, тільки фарба, пензлики, простий аркуш паперу. Ще потрібна допомога батьків. І діти, ще потрібні чарівні слова. Один, два, три, магію почни.
Спробуйте змішати два кольори разом. Наприклад, жовтий і червоний. Отримаємо помаранчевий колір.
Знов візьміть жовтий колір і додайте блакитний. Отримали зелений колір. Змішаємо білу фарбу з червоною. Отримали рожевий колір. Змішайте червону фарбу і синю разом. Отримаєте фіолетовий колір. Малята, тепер ви знаєте, щоб стати справжніми чарівниками, не потрібна чарівна паличка.
Так, вам потрібна тільки фарба та знання.
До побачення!